У холодній веранді. Ой, у нас стоїть капуста, яку я квасила, мабуть, вже і місяць назад. От так у банках. Дивіться, з розсолом. Стоптана. А запах неймовірний. А ну, зараз попробую на смак. Хрумтюча. Ось таку капусточку я покажу, як роблю я. Сьогодні, 5 березня. Капусточка дуже смачна. Стоїть у холодній віранді. До неї зараз би картошечки, котілок. О, ось така смачна капусточка. Вона в розсолі, верх не чорніє, нічого. Можна набрати ось так, назад її в розсольчик придавити. От. І розсольчик, подивіться, нахиляєш розсольчик. Водичка не густий. І знову накриваю. І он долі в мене банки стоять, знову ставлю туди. Пробуйте. Капусту нашинкували зручним для вас способом. Ось так. Я кладу на стіл. Хто хоче, у велику миску можна. Розминаю її, просто розділяю чуть-чуть, щоб не вдержалась вона купи. Це ще сама капуста без солі. Зразу скажу, що я нічого не важу, ні капусти, ні солі, ні моркви. Я все роблю на око. Скільки й живу, скільки сама господарюю, стільки так і роблю. Розімняла, беру сіль, крупного помолу. Ніяка проста сіль, не екстра, не дрібненька, а щоб була ось така крупного помолу сіль. Все я роблю на око. Якщо хтось хоче точне на кілограм різаної отакої капусти 20 грам солі. Це виходить столова ложка солі. Ну я нічого не важу. Я все роблю на око. Скільки й живу, це не те, що там якась показуха. З соллю перетрусила, тепер злегка руками отак я її переминаю. Не давлю там, що як футбольний м'яч. Чуть-чуть злегка. Уже капуста сама по собі виділяє сік, уже вона мокра і руки блищать. Я пробую. Якщо мало солі, тоді може потягнутися розсіл, він буде як соплі. Якщо мало солі. Я пробую, щоб була вона на смак чуть солоніша. Щоб гарно сіль відчувалася. Ну так. Моркву я теж додаю на око. Це все смак кожної сім'ї. Я не люблю, щоб була дуже така оранжева. І перемішую з морквою. Морква ніякого смаку не дає, тільки для красоти, щоб була капуста весела на око. Ну, ще трошки можу додати. Я роблю на столі. У мене посуди такої немає, тому я завжди застілаю клейоночку і роблю це все на столі. Клейоночка чиста, руки чисті, все помите, капуста помита. Головне все робити з душею і з гарним настроєм. Що цю капусточку буде їсти ваша сім'я і надалі у вас буде що їсти і щось приготувати.
Бо підходить весна, сьогодні 5 березня вже. Капусточка в погребі скоро почне проростати, гнисти, а її треба зберегти, щоб було. Я з такою капустою і борщ варю, і капусняк. Тепер кладемо у відерце. Чисте помите відро. В кого є каструлі. Я раніше клала в каструлю 4-відерну або 20-літрову. І ось так. Легенько так, щоб дно не вискочило в відрі. От так кулачками і притоптуємо. Уже чувствується, руки мокрі, відчувається вже. От так. Хто хоче, кому подобається, є люди додають і перець горошком, і різні приправи, і лавровий листок. Я цього ніколи нічого не додаю. Мені подобається так. Так робила моя мама, так робила моя баба Милашка. Уже чуть як чвекотить, ну ще розсол зовсім не виділився. Поки накладемо повне відро, розсол буде вже виділятися. Ось так, кожний шар за шаром, гарнесенько так. Ну, я ж кажу, без фанатизму, щоб не вискочило дно в відрі. О. Чи в банці, можна так само класти в банку, стоптувати гарнесенько. О, чуєте, як чвякотить? Я роблю завжди так. О. Зараз іще насічу і нашинкую. І тоді покажемо це саме відро, це саме місце, це самий стіл буде, не переживайте. Це все робиться. Все. Ту капусту, що поклали на 15 хвилин раніше у відро, дивіться, вже стоїть розсол. Вже вона виділила розсол. Гарно стоптана вже. І докладаємо теж уже пошаткована, посолена, перемішана. І знову ж так само трамбуємо. Що ще хочу сказати? У кого суха покажеться вам капуста, що вона не виділяє ось так розсіл. Можна закип'ятити води, чистої води, охолодити. І якщо поверх не виділиться розсіл, можна додати трошки водички, помогти її. Ну, у нас капуста, дивіться, соку багато.
Ось так кладемо і стовкуємо її, трамбуємо. Отак. Кулачками, кулачками. Хто квасить капусту у малому количестві, в банку там, поїсти там людині на раз, не так, як я квашу, щоб сховати у трьохлітровій банки, і однесу я її потім у підвал, і вона може в мене стоять і до середини літа. Я з неї можу щось зварити, бо в мене сім'я. От. То якщо у трьохлітрову банку там ви квасите, то можна ж і зважити. І додати солі по нормі. 20 грам на кілограм, 20 грам солі на кілограм капусти. Ну я, ще раз повторюсь, я нічого не важу. Я все роблю на людське око. Все. Як оце я зробила. У нас он є ще у віранді стоїть у банках капуста вже поквашена. Колись Наташа викладала коротке відео. От. Ні перекисла вона, ні розсіл не взявся соплями. І я вам скажу, хоч роблю я на око, навіть не солона. Коли я додаю і у страви, чи так у тарілочку кришимо цибулинку, чи що, олійкою помажемо. Ні, не пересолена вона. А вкисать вона буде завжди вкисать. Хоч треба тримати просто її в холодному. Якщо це банка трьохлітрова, то в холодильнику. Якщо це у більшому об'ємі, то зараз у нас у віранді, бо ще на дворі холодно ночі ще й і приморозки мінус 2, мінус 3, там ще холодно, і сонце віранду не нагріває. А якщо тільки появиться хоч малейше тепло у віранді, начнуть мухи оживати, зразу ті банки я переношу в погреб. Все на столі ось так. Мода сіль одлетіла, все, клейоночка чиста, помита. Робимо ми для себе, не на продажу. І все у відерце. Як я її пошаткувала, якими ниточками вона получилась, я її тут не ріжу зараз. Кому, якщо хто не любить у борщі, у капусті, чи так салатом будете їсти її, і вам не подобаються такі довгенькі, де попадаються ниточки, тоді можна порізати до свого смаку, до свого вподобання. А зараз я нічого не ріжу.
Дивіться, стоптали всю капусту. Ось так. Виділяється вже розсіл. Зараз я попробую. Сіль чуть гарно. Щоб дуже гарно було чуть-чуть сіль, щоб трошки було воно для вас аж солонкувате. Потім тоді капуста буде і хрумтюча, і не так вона вкисатиме. І ще раз повторюся, розсіл, оця водичка, не буде тягтися, як соплі. А буде вона така й буде завжди. Тепер отак усе втовкли, обітерли тут. І проста тарілочка. Я отак перевертаю і наверх ставляю груз, який у вас є. Ми ставляємо трьохлітрову банку з водою. Зараз банки в хаті немає просто. От. Сьогодні я її вже не займатиму, бо вона тільки зложена. Зараз 11 година ранку. А завтра вранці, перш за все, коли я встаю і мию руки зразу і йду до капусти. Я піднімаю оцей груз, уже вона трошки придавиться, і роблю отак проколи. Тільки це я вам показую пальцем, а ви робіть чим хочете. Чи дерев'яною паличкою, чи... І роблю проколи. І так проколи я роблю, аж отак ворочаю, щоб звідти появиться газ. І роблю проколи, от додвигаю отак її від стінки. Коли я цю процедуру зробила отак, тут проколи, тут теж від стінки до самого дна. Це ж я рукою показую, а то паличкою. От. І тоді, як оце все вона хвилина вийде, оцей газ, ви побачите, такі бульки будуть іти. Знову я на місце отак придавлюю. Знову кладу цей самий груз. От, наверх баночку. І знову воно буде в розсолі. І так два рази в день я роблю. Уранці і ввечері. В залежності, яке тепло у вашій кімнаті, стільки діб буде грати капуста. От 3 до 5 діб. Дивитиметеся, вона як виграється, вже буде гарно видно. От так. А потім, як уже вона вигралася, троє, четверо, п'ятеро суток, в кого яка температура в кімнаті. Ну, не більше, в мене виходить не більше. Може троє, може четверо. Тоді я з оцієї посуди фасую в трьохлітрові банки, теж у банки я трамбую, заливаю оцим розсолчиком і під кришечку, і в холодне. Тільки в холодне, ні в якому разі не держать у кімнаті, тільки в холодному. Ілі в холодильнику, ілі в холодний підвал. Бо в хаті вона вкисне і ви її їсти не будете. Вона буде дуже кисла. О, дивіться, ще без грузу вона вже втопилася.
Бачите? Я ж кажу, якщо в кого немає отак розсолу, а хочеться квашеної капусти, і вона мало розсолу пускає, закип'ятіть водички простої. І хай вона охолоне, і залєте скільки вам треба, щоб вона була капусточка повністю в розсолі. Ну і щоб вже водичка проста, якщо ви добавите, і попробуйте, чи оцей же розсольчик буде солоний, бо якщо ж не солоний, що ж воно буде? От так, люди добрі, я так показую, показала вам, як я роблю. Скільки я сама і господарюю, так я роблю. Капусту. О, це дуже попалося. Сочно просто. О, все. Робіть з душею, з любов'ю, не лінуйтесь і смакуйте на здоров'я. І будьте живі і здорові.